Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Білосніжка, і вона хоче вам розповісти історію, яка трапилась з нею та її друзями-гномами. Як ви знаєте, малята, гноми кожного дня дуже важко працюють, а відпочивають тільки ввечері. Одного разу вони запитали мене, як мені вдається все встигати і звідки я знаю, який сьогодні день. Але в мене є один помічник. Здогадались? Ні? Тоді спробуйте відгадати загадку. У мене є молодець, математики мудрець. Він нас не підведе, бо рахунок дням веде. Так, це календар. Вони бувають відривні, настінні, кишенькові та плакатні. Що можна дізнатися за допомогою календаря? Так, можна дізнатися, який зараз місяць, яке число, а також робочі дні та вихідні. Вихідні позначаються на календарі червоним кольором. Дні складають тиждень, і кожен день тижня має свою назву. Давайте їх пригадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Скажіть, а які з цих днів робочі, а які вихідні? Так, робочі в нас дні понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця. А вихідні – субота та неділя. Далі пропоную пограти у гру «Назви день тижня». Який день йде перед вівторком? Так, це понеділок. Який день йде після п'ятниці? Так, це субота. Який день йде після понеділка? Так, це вівторок. Який день буде після середи?
Так, це четвер. Молодці, усі впорались з завданням від Білосніжки. А чи знаєте ви, малята, що дні тижня складають місяць, а місяці – рік? Так, молодці. Пропоную вам послухати казку про пори року. Колись дуже давно жив дідусь Рік, і було у нього 4 дочки. Як їх звали? Так, зима, весна, літо та осінь. А у кожної дочки було по 3 сини. Ми вже з вами вчили місяці. Пригадайте, як звали синів зими? Так, це грудень, січень, лютий. Вони були такі ж сурові, як їх мама зима. А у весни було 3 сини – березень, квітень та травень. Такі ж квітучі, запашні, як весна. Сини літа – червень, липень, серпень. Працьовиті, урожай доглядають. Сини осені – вересень, жовтень та листопад. Природу до зими готують. Так і проходять по землі зима, весна, літо та осінь, а з ними і 12 місяців синів. Ось і рік пройшов, а далі все повторюється знову.